З самого ранку в управлінні патрульної поліції метушня. Хтось варить пшеницю, хтось меле горіхи, готують і мак. Інгредієнти готові. Поліцейські поспішають готувати кутю. Страву робитимуть за рецептом Єпископа Православної церкви України в Закарпатті Варсонофія.
Наші прабабусі, прадідусі теж е, варили за таким самим рецептом кутю. Рецепт незмінний, він дуже простий. Використовуємо кутю, це е, обтерта пшениця. Ми її спочатку замочуємо на деякий час, пізніше варимо. Перший найголовніший інгредієнт – це що? Це є мак. Пізніше додаємо перетерті горіхи, додаємо родзинки.
Владика готує заправку до куті.
Зараз будемо розводити медочок такий. Виливаємо, дітки, да, зараз сюди мед, правильно? Так. Ми заливаємо сюди водичку. Так. І розмішуємо, щоб весь мед розійшовся.
До готової пшениці додають всі інгредієнти. Спочатку горіхи, родзинки, потім мак. Для різноманіття додають і цукати.
В традиційній куті їх немає, але ми додаємо, щоб було наша кутя більш солодша. І, в принципі, ми не порушуємо ніяких канонів приготування куті, тому що це фрукти, які зараз є, в принципі, в нас кругом. Ми тепер беремо розведений мед і ось так розливаємо.
Кутю заправили медовим соусом. І все, різдвяна страва готова. Першими знімають пробу діти.
Це просто божественно. Навіть не можу описати.
А поліцейські приступають розсипати кутю в контейнери, адже собі за мету поставили подарувати різдвяний настрій не тільки для себе.
Кутю фасуємо для наших військових, які зараз перебувають на реабілітації в Закарпатській області, а також для переселенців, щоб вони теж відчули атмосферу Різдва.
З колядою пішли розвозити кутю. Першими завітали до жителів одного із шелтерів Ужгорода.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Тут колядників з кутею вже чекали.
Це вже не перший рік вони приїжджають до нас, ми вже куштували. Вони в минулому році нам також привозили. Дуже смачна, відрізняється від нашої, від того, що ми готуємо. Трошки різний рецепт, так сказати. Тобто ми не додаємо маку, тут додають там мед, хто як, хто горіхи додає. Ну, кожна родина по-своєму робить.
Кутя – традиційна різдвяна страва. Саме з неї за давнім звичаєм із сходом на небі першої зірки і починають святкувати та прославляти народження Ісуса Христа.
Віншуємо вас прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком!
Христос рождається! Славімо Його!